Дуже багато зараз тем на обговорення, насправді, і те, що стосується північно-корейських військ, і загалом залученість країни до війни. Але от сьогодні вранці Ллойд Остін приїхав до столиці. Немає ніяких деталей цього візиту, але він був не запланованим врешті. Це все-таки очільник Пентагону, врешті. Тож, як ви вважаєте, йдеться лише про військову підтримку, чи можуть говорити про якесь ширше коло питань?
Каденція президента Байдена і його команди завершується, і потрібно приймати швидке рішення, коли прапорець на шаховій дошці, яку тримає в руках Америка, фактично падає. <clears throat> Якщо переможе Камала Харріс, ми можемо прогнозувати з вами позитивний сценарій підтримки України. Якщо перемагає Трамп, <clears throat> ситуація є абсолютно непередбачуваною. Тому Остін приїхав для того, щоб узгодити останні кроки, які може здійснити нинішня адміністрація для підтримки України і захисту оборонної допомоги, і не тільки, але й фінансово-економічної <clears throat> українцям у двадцять п'ятому році. З цією метою Байден прилітав до Німеччини і зустрічався <clears throat> із прем'єром <clears throat> Британії, Німеччини та президентом Франції за закритими дверями. <clears throat> Другий момент – це план перемоги України. Його суть не в тому, щоб <clears throat> цей план перемоги втілити у воєнну стратегію українського генштабу та, в принципі, перейти на інший рівень війни, управління бойовими діями та протистояння Росії на території України. Його суть в тому, щоб залучити Захід у війну проти Росії. Тобто мова йде про певний, ну, я би сказав, такий виклик для США і НАТО, який вони змусять, пробачте за слово, переварити і прийняти рішення для себе, як діяти далі. Очевидно, що цим президент показує, що Україна не здатна справитися власними силами, власними ресурсами з російською агресією, зважаючи, що за її спиною стоїть Китай найперше, Індія також, яка постачає їй електроніку, станки, метали. Але головне, що за нею стоять два войовничих союзники, які зовсім не обмежені ніякими правилами. Північна Корея і Іран. Половину снарядів артилерійських з трьох мільйонів, які вже вистрілені в Україні, поставила саме Північна Корея, і ракети, які ми е, спостерігаємо в нашому небі балістичні, це в основному північно-корейські. Е, їх досить багато в Північної Кореї, тим більше, що е, міністр закордонних справ заявив про е, велику кількість іноземних компонентів в цих ракетах. Тобто Захід не тільки е, продовжує виконувати місію контрольованої ескалації України, таким чином не дозволяючи воєнно-промисловому комплексу Заходу максимально посилити ресурсні можливості Збройних сил України, але й робить вигляд, що закони вільної торгівлі є головнішими від правил агресії, яку, яку встановив Путін. І ще один момент, третій, який намагається менше обговорювати, але він існує, це досить чітка і ясна заява президента Зеленського, яку він сховав за розмовою з Трампом про те, що Україна готова вдатися до виготовлення ядерної зброї. Ми говоримо про ядерну зброю в звичайному розумінні того, що це може бути бойовий високо очищений уран чи плутоній в ядерних бомбах, або це брудна бомба, яку може використовувати відходи ядерного палива. І е, в цьому плані мова йде про те, що президент поставив питання, не сформулювавши його більш чітко, про виживання української держави, українського народу, який може вдатися до відчайдушних кроків, коли ситуація може бути наскільки поганою, що іншого варіанту просто не залишиться. І тоді ситуація на континенті, у всьому світі принципово зміниться, бо Україна може дійсно прийняти рішення, яке знаходиться за межами будь-яких правил, оскільки сама війна по собі проти України не має жодних правил, а Захід відмовляється до цього часу надати всі необхідні ресурси. Є ще одна проблема, яку президент не освітлює, але вона очевидна, вона є предметом аналізу воєнних команд на Заході і експертів в Україні. Це проблема <clears throat> виснаження українського живого, так би мовити, ресурсу, тобто виснаження Збройних сил України, які мають досить погану мобілізаційну стратегію і які не поповнюються необхідними ресурсами висококваліфікованих спеціалістів, які могли б воювати, використовуючи, так би мовити, зброю довгої руки, тобто зброю, яка дала би можливість воювати на, так би мовити, кнопками, запускаючи ракети, високоточні снаряди, дрони в сторону Росії. Я <clears throat> постійно слідкую за публікаціями в Україні, весь час читаю саме повідомлення, які пов'язані з виготовленням і діями безпілотної авіації України. І останній час звернув увагу на досить емоційні пости, які пов'язані з тим, що ми суттєво уступаємо у відповіді на удари російськими дронами З українського боку, і не тільки Росія, Алмаз Антей російський виготовлює в Китаї на заводах нове покоління безпілотників, високошвидкісних, точних, з більш високим навантаженням і дальністю двох тисяч кілометрів, п'ятдесят кілограмів вибухівки, що говорить про те, що Росія в найближчий час, якщо нічого не станеться, суттєво може вплинути на ситуацію на війні, виснажуючи не тільки фронт, прифронтові території, але й саму Україну. Ось він приїхав, це такий заключний візит. Важко сказати, чи буде за ним предмет якихось змін, бо Остін досить обережний останнім часом в своїх заявах і намагається дистанціюватися від ескалаційних кроків, хоча як міністр оборони міг би робити більш жорсткі в цьому висновку, в цьому випадку пропозиції. Побачимо наслідки, хоча думаю, що ми не почуємо, про що будуть говорити реально Остін, Зеленський і міністр оборони Умеров, як ми і не почули і не знаємо, про що говорила четвірка у Берліні.
Угу. Пане Степане, стосовно північнокорейців, підтвердження присутності яких і долученості до війни в Україні вже є в американських ЗМІ. Ллойд Остін, до речі, ще напередодні говорив про те, що Америка не має таких підтверджень офіційно, так, але зараз його приїзд, він буде якимось чином пов'язаний з долученням Північної Кореї до е, цього союзу, так, і яка може бути реакція Сполучених Штатів Америки саме на ці моменти? От ми з попереднім гостем спілкувалися, він припускав, що, можливо, саме через е, північнокорейців американці можуть нам дати дозвіл на далекобійну зброю, на враження вглиб території Російської Федерації західною зброєю. От яка ваша точка зору з цього приводу?
В своєму Telegram-каналі я вже півроку пишу про те, що участь Північної Кореї на стороні Росії – це війна двох ядерних держав проти України. Мало того, спроби <clears throat> зробити вигляд, що особливо нічого не відбувається, і американцями на цей період часу є супутникові знімки військових супутників Південної Кореї, які показують безпосередньо північнокорейських військових на території Росії, і навіть ідентифікували одного з інженерів воєнних, який допомагає запускати північнокорейські балістичні ракети. Є також інші е, витоки відеозйомок, які е, показують перевдягання північнокорейців у військову форму Російської Федерації. <clears throat> Думаю, що це один із неминучих кроків, які здійснює Путін, не тільки тому, що йому потрібна жива сила, йому важко вдатися до жорсткої мобілізації у країні, яка населена сто дев'яносто народами і народностями, яких є там залишилось не так багато у більшій частині, а саме вони несуть на себе основну відповідальність за цю війну. Але це виклик суспільству. Одночасно Китай демонструє підвищену бойову готовність. Сі Цзіньпін зустрівся з ракетними артилеристами, бригадою, яка безпосередньо задіяна у навчаннях. Причому суть цих навчань така, що вони будь-який час можуть перерости у воєнну ескалацію, напад на Тайвань. Тому три ядерні держави фактично ведуть війну проти України, в кінці кінців, яка не має ядерної зброї, яка не має власної достатньої зброї і власне достатніх можливостей захищати себе. Захід в цей час намагається бути обережним, шукає <clears throat> закриту дипломатію для деескалації ситуації, яку неможливо деескалувати. Спроби деескалувати ситуацію на Близькому Сході не призвели ні до чого, тільки до посилення її, до збільшення атак на Ізраїль. В тому числі і з боку Ірану, Хезболи. <clears throat> В цьому плані вигляд і розрахунок на те, що Україна отримує далекобійну зброю, і ми раптом зможемо нанести по Росії якісь удари, яка, які заставить їх відступити, є достатньо наївним і стратегічно абсолютно непереконливим. Тому що, по-перше, нам не дадуть такої кількості зброї, і ми не готові для того, щоб використовувати її масштабно. По-друге, Росія володіє достатньо значними ресурсами П П О, які зроблять ефективність цієї зброї не такою високою, як ми можемо розраховувати. І третє, Захід на це не наважиться, навіть якщо це буде критична ситуація, тому що, в принципі, це та червона лінія, яку Захід весь час якби бачить, але не наважується навіть підступити до неї. І Путін постійно наголошує на жорсткій відповіді. Яка це буде жорстка відповідь, ми бачимо в тому числі і по ситуації в Молдові з виборами. Мова йде про те, що, мені здається, сучасний світ погано розуміє ситуацію, в якій опинилася Україна. Україна – це така пускова точка глобальної війни, в якій використовуються сучасні військові технології, технології ще наполеоновські Першої світової війни, піхотні е, бойові дії на землі, штурмові атаки з великими втратами живої сили. З другого боку, це удари ракетами, дронами, використання роботизованої воєнної, воєнних платформ. А з другого боку, це війна асиметричними способами, коли йде пряме втручання у політичні, соціальні процеси, використовуються різноманітні диверсії, кібератаки, інформаційні і пропагандистські е, такі глибокі вставки, як це відбувається, наприклад, зараз в Сполучених Штатах Америки. І тому зрозуміло, що в цьому питанні Україна є там точка, з якої або буде розгортатися далі глобальна війна з метою домінування автократій на чолі з Китаєм і Росією. Росія відіграє тут ключову роль, або західні демократії знайдуть рішення, яке буде пов'язано із силовим, силовою відповіддю на наступ проти західної цивілізації врешті. Тому я впевнений, що питання надання далекобійної зброї є лише фрагментом, який використовує президент абсолютно правильно для того, щоб Захід був більш залучений в цю війну, ніс більше воєнної і політичної відповідальності одночасно. Питання не в її функціоналі і здатності змінити хід війни. Питання в тому, що це буде сильним політичним і е, таким цивілізаційним одночасно тиском на Путіна, який буде свідчити про те, що Захід готовий вдатися до крайніх способів допомоги Україні, якщо Путін не буде відступати або не зупинить війну. Зупинити цю війну неможливо. Знаєте, в цьому контексті е, дуже правий Залужний, який лаконічно і абсолютно точно е, написав про те, що цю війну практично неможливо е, закінчити таким чином. Тобто ніякий мир, ніякі мирні переговори до е, завершення цієї війни не приведуть. Це війна на виснаження, і вона може здійснюватися безкінечно довго, якщо не знайти е, точку опори, яка зможе змістити цю війну в сторону поразки Росії. До цього часу така точка опори не знайдена.
Угу. Пане Степане, як ви вважаєте, чи могло бути таке залучення Північної Кореї до цієї війни без відома Китаю? Чи фактично Сі Цзіньпін особисто міг керувати ось ці процеси, ну і врешті дати дозвіл на таке залучення?
Давайте знімемо з себе всілякі сумніви, Китай є бенефіціаром цієї війни. Як би там китайська дипломатія не пояснювала, що вони за мир, створення клубу друзів миру і так далі, Китай є головним бенефіціаром цієї війни. сімдесят відсотків ресурсів цієї війни Росії надає Китай, різноманітних, починаючи від грошей і конвертації е, юаней, е, нафти в євро і долари і закупівлі для Росії західних чіпів, електроніки тощо, закінчуючи е, тим, що він, звичайно, повністю впливає на політику Північної Кореї, він годує її, він забезпечує її всім необхідним е, потенціалом для розвитку воєнних воєнної промисловості, звідки у Північної Кореї раптом такі можливості а, виробляти досить дорогі а, міжконтинентальні вже балістичні ракети, мало того, ще й продавати їх Росії чи обмінювати їх на нові технології. Ну, не міняють же вони це обмін на продовольство лише. Зрозуміло, що Китай є крупним е, таким воєнно-економічним банком і для Росії, і для Північної Кореї. Китаю вигідно сьогодні такий створювати хаос для того, щоб посунути Америку із першої лінії глобальної політики і заставити її відступити, поділивши світ на дві частини – китайсько-російську і західної цивілізації на чолі США. Тому вони планують, що прийде Трамп, який, по великому рахунку, він, попри певну антикитайську, задаємо введення тарифів проти Китаю, політику, він не здатний бути прогнозованим політиком. Задаємо, що він тричі зустрічався з Кім Чен Ыном. І що це дало? Давайте поставимо питання, що дали зустрічі Трампа з Кім Чен Ыном? Він легітимізував е, впевненість е, Кім Чен Ына, що він є глобальним політиком, що він є глобальним гравцем, і е, Кім Чен Ын після цього лише посилив ядерну програму і ескалаційну політику відносно Південної Кореї. Зараз практично йде мобілізація північно-корейських військових резерву для того, щоб здійснювати тиск на Південну Корею. І між ними розірвані всі там якісь угоди, які були підписані після зустрічі в дев'ятнадцятому році Трампа з Кім Чен Ыном, а потім і президентом Південної Кореї. Але це легітимізувало, в тому числі і політику Росії, коли Трамп радився з Путіним про давати допомогу Україні чи не давати.
Ну так. Абсолютно, да. Пане Степане, ми дуже вдячні вам за те, що знайшли сьогодні можливість включитися до нас в ефір, дати свої пояснення. Дякуємо. Степан Гавриш, перший заступник секретаря Р Н Б О у дві тисячі восьмому — одинадцятому роках, був на зв'язку. На все добре і до зустрічі.
Дякую.
Переможе. До побачення.
Обов'язково.